Ось таке завдання. При яких значеннях а обидва кореня рівняння х квадрат мінус а плюс 1х мінус а плюс 2а квадрат дорівнює 0. Що ми з вами пам'ятаємо про квадратні рівняння? Загальний вигляд квадратного рівняння ось такий: ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Дискримінант квадратного рівняння знаходиться за формулою b квадрат відняти 4ac. Корені квадратного рівняння знаходяться за формулами мінус b плюс мінус, для першого кореня плюс, для другого кореня мінус, корінь з дискримінанту поділене на 2а. Що в нас питають? Нас питають, при яких значеннях параметру обидва кореня рівняння менше від числа 1. Ми маємо знайти корені нашого рівняння і зробити, щоб вони були менші за одиницю. Для цього давайте проаналізуємо наше рівняння, яке задано. Число а, ось тут в рівнянні, це старший коефіцієнт. Давайте запишемо для нашого рівняння. Старший коефіцієнт буде дорівнювати одиниці. Отут біля х квадрат стоїть одиниця. Далі, другий коефіцієнт або число b для нашого рівняння це ось цей вираз, дивіться, мінус а плюс 1. Нам його прямо згрупували, щоб ми за нього не перехвилювалися. Мінус а плюс 1. І вільний коефіцієнт, це наша літера С, буде весь-весь ось цей вираз. Тобто значення С дорівнює мінус в дужечках а плюс 2а квадрат. Дужка закрилася. Не рекомендую відкривати дужки, вони нам ще знадобляться. Поки що хай буде так. Шукаємо корені за загальним правилом. Отже, спочатку шукаємо дискримінант для нашого рівняння, яке задано ось таким виразом з параметром. B квадрат, в ролі b хто в нас? Мінус а плюс 1. Так і пишемо мінус а плюс 1. А тепер це все в дужечках і в квадраті. За формулою. Далі йде мінус 4 помножити на того, хто в ролі А, старший коефіцієнт одиниця, і на того, хто в ролі С. В ролі С вільний коефіцієнт, а отже вираз мінус ще одна дужка а плюс 2а квадрат. А плюс 2а квадрат. Закрили дужку одну, закрили дужку другу. Дорівнює. Продовжуємо з вами обраховувати дискримінант.
Бачимо, що тут стоїть мінус, але він в квадраті, то ми його позбудемося. А отже, в нас лишається а плюс 1 в квадраті. А це звичайна формула скороченого множення. Квадрат суми розкладається на квадрат першого числа, плюс подвійний добуток, тому що між а і плюс 1 стоїть плюс, а мінус 1, мінус оцей попереду, ми сказали, що його квадрат з'їсть, пам'ятаєте? Тож тут буде 2а помножене на одиницю, множення на одиницю можна спокійно написати, і додати одиницю в квадраті. Ну, квадрат їй теж ми не будемо писати, хоча можна, це не буде помилкою. Додати. Далі. Чому я кажу додати? Тому що я бачу, що тут стоїть мінус, але тут в дужках знову ж таки множиться щось від'ємне, а мінус на мінус дадуть нам плюс, а отже буде плюс. І далі буде в мене множення 4 на ось цю дужечку, яка стоїть всередині. Бо мінус я вже помножила, він нам дав плюс. А отже, 4 помножити на 1 буде 4, і помножити на а буде 4а. Далі ставимо плюс, тому що тут плюс і два мінуси дали нам плюс. Тепер 4 помножити на 2а квадрат. Буде 8а квадрат. Отримали. Зводимо з вами подібні. Бачимо а квадрат і 8а квадрат. Разом буде 9а квадрат. Далі бачимо 2а і 4а. Разом буде додати 6а. І ще й плюс одиничку. Що ми з вами отримали? Добре, якщо ви побачите формулу. Ану, спробуйте побачити. Тисніть паузу і побачите тут формулу. Побачили? Хто не побачив, показую, як виглядає ця формула. 9 – то квадрат трійки. А отже, перше у вас стоїть 3а в квадраті. Додати 6 розкладається на множники 2 помножити на а і помножити на 3. Або можна сказати 3 помножити на а, тут не принципово. 3а, давайте, як було, так і запишу. Тут стоїть 3а і тут буде стояти 3а. І ще можемо написати йому помножити на одиницю, бо множення на одиницю є повсюди. І додати 1 він може бути в квадраті, бо вона ж одиниця, вона в будь-якій степені буде одиницею. А тепер ми побачили квадрат першого плюс подвійний добуток першого на друге і квадрат другого. А отже, це буде формула квадрату суми. Отримуємо 3а плюс 1 в дужечках і в квадраті. Тоді нам легко стане вивільнити корінь з дискримінанту, бо це буде корінь з виразу 3а плюс 1 в квадраті. Квадрати корінь скоротяться. І в нас лишиться лише значення 3а плюс 1.
Але ж ви скажете, корінь квадратний, і тут квадрат, тож правильно помітите, значить має бути модуль. А отже, в нас буде модуль. І, відповідно, дискримінант сюди формулу для коренів ми будемо розкривати із модулем. Давайте з вами згадаємо, хто такий модуль і як він розкривається. Отже, в нас 3а плюс 1, він може бути двох форматів. В першому випадку це буде просто 3а плюс 1, ми приберемо знак модуля. Якщо цей вираз 3а плюс 1 буде більше або дорівнювати нулю, або буде мінус в дужечках 3а плюс 1, якщо цей вираз 3а плюс 1 буде менше за 0. Як розкривається модуль? Отже, ми можемо цю ж системку, я її тут нанизу перепишу, буде такою. Ми будемо підставляти замість корню з дискримінанта 3а плюс 1, якщо в нас, з вашого дозволу, я розв'яжу так, 3а буде більше або дорівнювати мінус одиниці, і тоді а в нас мають бути більше або дорівнювати мінус 1 третя. Або ми будемо розкривати як мінус 3а і мінус 1, якщо в нас а будуть менші за мінус 1 третю. Ось така в нас система для розкриття корня з дискримінантом. Тепер давайте порозв'язуємо наші приклади. Нам потрібно, щоб корені були менші від числа 1. Обидва корені одночасно були менші від числа 1. Тому ми записуємо перший і другий корінь. Давайте спочатку розкриємо для ось цієї першої частини нашого 3а, де ми просто прибираємо знак модуля. Тоді х перше у нас буде дорівнювати мінус b, в ролі b в нас число а плюс 1, воно стоїть з мінусом, тому мінус на мінус дасть нам плюс, а отже буде а плюс 1. Далі плюс. Корінь з дискримінанта беремо спочатку по верхньому. Буде просто 3а, 3а <clears throat> плюс 1. Поділити на 2а, на 2 помножене на одиницю. Це буде перший корінь. І він має бути менше від числа одиницю, тож менше або дорівнює за одиницю. Другий корінь х друге. Це буде а плюс 1, але тепер мінус 3а і мінус 1, бо мінус стоїть перед дужками.
на 2. І він має бути менше або дорівнює одиниці. Маємо розв'язати тепер таку систему. Рахуємо. А і 3а 4а, додати 2, поділити на 2, менше або дорівнює одиниці. Тут так само, але буде мінус 2а. 1 і мінус 1 скоротиться, поділити на 2, менше або дорівнює одиниці. Системка. Продовжую розв'язувати. Так, тут буде 4а плюс 2 менше або дорівнює 2. Домножаю на 2 тут і домножаю на 2 тут, щоб позбутись від знаменника. І буде мінус 2а менше або дорівнює 2. 4а буде менше або дорівнювати 0. І мінус 2а буде менше або дорівнювати 2. Тут я ділю на четвірку, знак не поміняється. Тут я ділю на мінус 2, а отже знак зміниться. Знак зміниться. Що ми матимемо? Тут а буде менше або дорівнювати 0, а тут а буде більше або дорівнюватиме 2 поділити на мінус 2 буде мінус одиниця. Маємо ось таку числову вісь для значення а. Число мінус 1, число 0 зафарбовані. І бачимо з вами, читаємо. А має бути менше або дорівнювати 0. Ось цей проміжок. А має бути більше або дорівнювати мінус одиниці. Ось цей проміжок. Переріз буде ось тут, від мінус 1 до 0. Перше завдання ми розв'язали для першої нерівності. Але ж, якщо ми подивимось на ось цю другу нерівність для нашого модуля, підставляючи її в такі ж корені, ми просто поміняємо їх місцями. Там, де було х2, стане х1, а там, де було х1, стане х2. Можете підставити, перевірити. Все те саме отримаємо. І отримаємо, знову ж таки, ось такі самі значення а. А тому можемо записати відповідь. При яких значеннях а обидва корені рівняння менші від числа 1? Правильно. При а, що належить проміжку від мінус 1 до 0. Практикуйте математику.